У Вараші відбулася благодійна патріотична велоакція «Енергодар – це Україна». Захід ініціювала спортивна команда РаЕС «Тім» за підтримки атомників Рівненської АЕС. Мета – підтримати мешканців тимчасово окупованого Енергодара, а також колег Запорізької АЕС, які несуть службу у лавах Збройних сил України.
Ми хотіли привернути увагу, що Енергодар – це Україна, тому що всі хлопці, які там зараз на передовій, вони самі з Енергодара. Вони 25 числа пішли в Збройні Сили України. Раніше вони працювали до цього на Запорізькій атомній електричній станції. Тому це наші колеги, наші побратими.
За допомогою локально встановлених велосипедів учасники патріотичної акції поставили за мету подолати віртуальну дистанцію у 1350 кілометрів. Саме така відстань сполучає всі діючі атомні станції України. Концепція заходу взята зі схожого, який пройшов у вересні 2016 року між атомниками чотирьох АЕС під гаслом «З Україною в серці».
У нас є станки, ми вирішили, що віртуально це теж можна проїхати. Коли ми переможемо і буде змога доїхати до Енергодара на велосипедах, ми обов'язково з командою це повторимо.
Патріотична велоакція «Енергодар – це Україна» тривала впродовж декількох днів. 73 учасники подолали рекордну відстань – 2303 кілометри та зібрали більше 38 тисяч гривень. Ці кошти волонтери направили на придбання квадрокоптера для військовослужбовців, які несуть службу у Запорізькій області.
Не можна лишати просто без підтримки наших хлопців там на передовій. Вони постійно потребують нашої допомоги. Це війна. Сьогодні є, завтра обстріл, все втратилось і воно знов необхідно. Тому я хочу тільки закликати, долучайтеся до любих акцій благодійних на підтримку наших Збройних сил України, бо хлопцям це вкрай необхідно.